Коротко про новини клубної компанії LiveGood. LiveGood офіційно являється швидко зростаючою клубною компанією в усьому світі у веденні домашнього бізнесу. Ця компанія охопила сфери охорони здоров'я, сфери самопочуття, і ця домінантність проявляється за рахунок високоякісних продуктів за доступною ціною. Ціна не містить мережевої націнки, вона дешевша на сімдесят відсотків від подібної продукції на світовому ринку. А також цей клуб дає можливість мати основне або додаткове джерело доходу. Просуваючи платформу клубної компанії, ви матимете заробіток семи видів доходу, які виплачуються кожного четверга та щомісяця. Кожної п'ятниці засновники клубної компанії LiveGood виходять на зв'язок зі своїми учасниками клубу, щоб підвести підсумки за тиждень роботи. Тож сьогодні в такому ефірі у вигляді їхньої інформації, яка надається англійською мовою, я вам коротко передам своєю українською солов'їною. Бен Глінський, генеральний директор та засновник клубної компанії LiveGood, людина-легенда, має понад двадцятип'ятирічний досвід ведення і володіння найуспішнішими компаніями мережевого бізнесу. Сьогодні він створив компанію, яка просто робить революцію в комерції. Це не мережевий бізнес, не інвестиційний проєкт, не хайп, не піраміда. Це компанія, яка зареєстрована в Америці, штаті Флорида, виключно в правовому полі веде свою діяльність. Це компанія, про яку говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, як такі як ді ес ен, Business for Home. За показниками Business for Home ця компанія має найвищий рейтинг надійності три А плюс. Лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. І взагалі ця компанія просто на перших щаблинах показників успішності, щедрого маркетинг-плану, компанії, яка дуже швидко і динамічно розвивається. Лише за перших тринадцять місяців своєї діяльності цей клуб підписав перший мільйон підписників. Два роки, два місяці цій клубній компанії, і вона має понад один мільйон вісімсот підписників. Це дуже швидке зростання. Чому люди сюди підписуються? Тому що ця компанія принесла вибір для кожної людини. В даному клубі ви можете купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою від представників на світовому ринку. Та якщо ви купуєте більше двох продуктів, краще стати учасником і заплатити дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць і купити всі ці продукти, які ви хочете на протязі цього місяцю за ціною учасника. Це буде в рази, в рази дешевше. А якщо ви вмієте і готові рекомендувати та продавати, клуб пропонує франшизу за сорок доларів, і це вам дає можливість і право займатися власною справою і розвивати її в понад двохсот країнах світу, оскільки клуб веде свою діяльність в понад двохсот країнах світу.
Це дуже класна пропозиція, тож кожен знаходить для себе свою вигоду. І ще один із засновників клубної компанії LiveGood, директор з розробки родовищ Наудер Хазан, товариш Бена Глінського. Він говорить, що всі, хто долучається до LiveGood, гордо, з піднятою головою, говорять про клуб і рекомендують своїм друзям, близьким та знайомим. LiveGood несе велику цінність. Кожен з нас хоче бути, залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Тому здоров'я – це пріоритет номер один. А клубна компанія розпочала саме свій шлях із продукції wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси і довголіття. На прикладі, як каже Наудер Хазан, ви знаєте відомий клуб Prime Amazon, засновником якого є Джеф Безос. Там налічується двісті п'ятдесят мільйонів учасників, кожен з яких платить чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів кожного місяця для того, щоб мати ряд своїх переваг, в тому числі і безкоштовну доставку у більшість країн світу. Так як колись Джеф Безос розпочинав зі звичайних книжок, сьогодні розпочинає свій шлях клубна компанія LiveGood із продукції Wellness. З часом на полицях маркетплейсу буде різний асортимент брендових товарів, а згодом і послуг, таких, як вони кажуть, туризм, навчання по криптовалюті і інших ніж. Все лише розпочинається. Та унікальністю клубної компанії є пропозиція саме бути партнером, купити франшизу за сорок доларів і розвивати бізнес з клубною компанією LiveGood. За те, що ви будете створювати базу партнерів та клієнтів, ви матимете тут можливість заробляти сім видів грошової винагороди. Задумайтесь про час, це дуже важливо, так як ви самі є продуктом свого труда. Час проминає дуже швидко, і за те, що ви створите таку команду за рахунок рекомендацій, ви матимете стабільне джерело доходу. Компанія LiveGood прийшла на десятиріччя. В клубі відсутнє будь-яке зобов'язання щодо придбання продукції, лише за вашим вибором і вашим бажанням. Однак хочеться акцентувати і на міжнародному оздоровчому пакеті, який містить сім продуктів, вартість якого складає дев'яносто дев'ять доларів. Він відправляється в понад двісті країн світу з безкоштовною доставкою. Це крута пропозиція, тому що більшість таких продуктів ви могли купити в інших компаніях за чотириста п'ятдесят, а то й шістсот доларів. Тож перевага в ціні, вона дуже значна, а якість тут підтверджена Міністерством сільського господарства США, сертифікатами Organic, джі ем пі, ю ес ді ей, Кашер і ряду інших відомих світових сертифікатів, які підтверджують саме органічну і високосертифіковану продукцію. Дуже класно звертати увагу на те, що там зазначаються повністю всі інгредієнти, які потрібні для отримання вами від споживання цього продукту результату. І велике значення має саме правильне дозування для того, щоб ви отримали дійсно результат.
І в команді засновників є сімейна пара Ліза та Райан Гудкін. Ліза – це директор з навчання продукції клубної компанії LiveGood, і її чоловік Райан Гудкін, доктор та розробник продукції LiveGood. Ліза навчає саме, для чого потрібні наші продукти клубної компанії LiveGood, яку вони несуть користь, і, звичайно, з Райаном кожного понеділка вони ведуть свою рубрику. Тобто вам не потрібно в цьому клубі бути якимсь науковцем для того, щоб розуміти, яку користь несуть ці продукти. Про все це розповідають саме фахівці даної індустрії. І Лізі ви можете написати своє запитання щодо стану свого здоров'я, ви можете написати, які ви добавки споживаєте, яку користь вони вам принесуть. Вона не критикує інших виробників, вона лише робить рекомендації, якщо ви будете споживати той чи інший продукт, яку ви отримаєте користь. Дуже класний клуб, в якому ви можете насправді дуже багато чому навчитись. Клуб дуже багато працює саме на створенні різних подкастів для того, щоб ми розвивались і більш розширювали культуру догляду за клітиною свого організму, за станом свого здоров'я, за те, щоб ми були і залишалися здоровими, щоб ми не хворіли. У період з першого по тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року продажі в клубній компанії LiveGood зросли на вісімдесят вісім відсотків в порівнянні з минулим роком. І це говорить про те, що концепція клубу на правильному шляху, висока якість і доступна ціна. Це дуже подобається людям. Споживач сьогодні грамотний, розумний, він не хоче переплачувати, він дивиться в сторону доступності та цінності. Доктор Райан Гудкін, розробник продукції клубної компанії LiveGood, він говорить, що на полиці маркетплейсу з'явилась лінійка по догляду за шкірою, а також будуть скоро клітчатка, продукт по догляду за печінкою з екстрактом розторопши, яка містить три сертифіковані компоненти. Також буде масло чорного тмину. Далі буде розроблена ціла серія продуктів по догляду за тваринами, будуть різні вітаміни, комплекси, тому спостерігайте, все саме цікаве тільки розпочинається. Клубній компанії LiveGood не цікавий один відсоток лідерів. Цей клуб створений для дев'яноста дев'яти відсотків простих людей, для того, щоб вони розвивались і досягали успіхів, звичайно, заробляли. Тому кожного тижня засновники роблять підсумки досягнення відповідних рейтингів саме партнерами клубної компанії LiveGood.
Цього тижня до клубної компанії приєдналось десять тисяч нових учасників, дві тисячі чотири людини, саме партнери, досягли статусу бронзи. Тобто ці люди щонайменше запросили дві людини, і вони заробили свої п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят шість партнерів отримали статус срібло. Це ті партнери, які створили команду з двадцяти нових е, учасників. І вони заробляють у клубній компанії від ста до трьохсот доларів на місяць. тридцять чотири партнера досягли статусу золота. Це люди, які створили команду зі ста нових учасників. І, звичайно, такі люди вже в компанії заробляють від п'ятисот до тисячі доларів. Дев'ять партнерів отримали статус платина. Це люди, які сформували команду в п'ятсот нових учасників. І, звичайно, такі люди отримують в клубній компанії від тисячі до чотирьох тисяч доларів на місяць. Розвивайтеся, не зупиняйтеся на досягненому, ставайте кращими щодня, дізнавайтесь нове, і в клубній компанії є цілий ряд інструментів для того, щоб ви тут розвивалися, зростали, будували свою команду. Якщо ви вмієте продавати, продавайте, на цьому теж отримуйте заробіток. Завжди є спосіб ставати кращим. Ви можете розпочати з невеликих фізичних вправ, а можливо, просто змінити раціон свого харчування. Або просто прослуховувати підкасти від клубної компанії LiveGood, де Райан і Ліза Гудкін навчають про продукти. Ну і, звичайно, ви зможете навчитись створювати свою команду завдяки навчанню від Наудера Хазана. Ви можете з клубною компанією змінити стиль та якість свого життя. Всі інструменти є. Зробіть тур безкоштовно по сайту клубної компанії LiveGood і відкрити для себе нові горизонти. З вами була Жанна Вітко.